Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, подивимось якісь новини, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на цей канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте перейдемо. Як ви знаєте, в нас були... Вчора вийшов, так скажемо, індекс у нас інфляція. Що у нас з інфляцією? У нас індекс потребительських цен був 4,0. Прогноз був 3,1, як ви бачите, інфляція у нас 3,0. Тобто дуже досить сильно впала, ще краще, ніж прогнозували. Но потім зараз перейдемо на біткоін, я вам покажу, що не дуже так і сильно відреагував. Далі, базовий індекс потребительських цен також впав досить непогано. Це досить непогано це показує те, що інфляція потихесенько, потихеньку все спадає. Скажімо, економіка потрішки вертається, скажімо, лави свого. Все досить непогано, починає трошки вертатися. Тому я думаю, що все ж таки базову ставку не будуть вже піднімати. Поки що все йде до того, що її не будуть піднімати. Можливо, ще раз на 0,25, але навряд чи все ж таки я думаю, що її не будуть піднімати, бо економіці буде тоді дуже погано. Так, сьогодні що у нас зараз? Сьогодні. Так. Ось. Сьогодні буде індекс цен производительності. Як ви бачите, сьогодні в... А якій то годині буде зараз? Тан-тан-тан. Сьогодні в 15:30 знову вийде досить солідні новини. Індекс цен производительності в США і число первичних заявок на получення пособий по безроботці. Ось це одне, скажімо, теж одне із основних. Будемо дивитися таких новин, які покажуть, що у нас по економіці. Якщо буде все дуже добре, з одної сторони це круто, тому що економіка, так скажімо, тримається, хоч і ставка досить висока, але економіка тримається. Но другий мінус це, так скажімо, мінус, тому що Пауелл буде мати, скажімо, розв'язані руки, і він зможе ще більше, так скажімо, затягувати гайки і піднімати ще більше ставку. Ну, будемо дивитися, що у нас Пауелл буде робити. Я все ж таки думаю, що Більше піднімати не будуть, тому що так, тут трошки тримається ринок, но банки і інші системи просто будуть ламатись, тому що, ну, дуже великі ставки, прям дуже великі. Добре, друзі, давайте перейдемо до біткоїна. Так, біток, як ви бачите, відреагував взагалі падінням на це. Прям, ну, я не знаю, що з ним. <laughs> Я думаю, все ж таки, що буде досить непоганий ріст. Бо інфляція, як знаєте, у нас зменшується, но біток, як ви бачите, досить спустився. Знову ми зайшли в цей торговий діапазон від 29 800 до 31 тисячі доларів. Як ви бачите, раз, торкнулися вниз, два, вниз. І зараз, як ми бачимо, скоріше всього, що ми йдемо тести знову дану відмітку 29 832, но, ну, прям ідеально виглядає через ось таке коліно і далі вниз. Ну, буду зараз відкривати свою якусь позицію, я не буду, тому що, ну, немає смислу відкривати тут якусь позицію. Можемо як і вниз піти нижче, можемо знов догори, знову можна вибрати. Так що, друзі, не спішіться залітати тут в шорти. Я розумію, що хочеться зашортити, але не спішіться. Можемо спокійно просто з якогось значень просто піти догори знову. Або, ну, все ж таки можемо спуститися нижче. По, так скажемо, теханалізу зараз ми маємо спуститись понижче. І після чого, ну, тут було б і круто спуститись вже, спустимося, так скажемо, і після чого тут можна буде розглядати якийсь тут локальний лонг. Можливо, і вже вийдемо до гори. По S&P просто на цих новинах про інфляцію, що все добре, просто S&P-шка просто полетіла до гори. Подивіться, що робиться. Ми вже, можна сказати, протестили легенько дану відмітку 4,5. Ось, практично дійшли. 4 4490. Ну, практично 4500. Ми все ж таки закольнули легенько даний, так скажемо, діапазон, куди я і чекав S&P-шку, куди він долетить. По S&P досить все непогано, просто ракета. Подивіться, що робиться. Просто ріст, просто бешений ріст.
Ну, на дньовці трошки, <laughs> я сказав би, трошки страшніше виглядає. Тут просто палички ось такі, без тут сильних проторговок, но будемо дивитися, що у нас буде далі. Так, на цих новинах також індекс долара просто катався вниз. Подивіться. Подивіться, як індекс долара катався. Ну, я все ж таки думав, що біткоін потягнеться зразу за ним, за індексом долара. Індекс долара впаде, S&P росте, NASDAQ також зараз покажу. Я думав все ж таки, що біткоін буде теж також досить сильно відростати. Но, як ви бачите, не все так, як я думав. Буває. Біток у нас взагалі не реагує. Стоїть, так скажемо, в своєму боковику. NASDAQ просто теж ракета, просто вирвався до гори. Вже обновив свій ось цей хай, який був. Ось він. І знову вирвався до гори. Ми перебили, так скажемо, цю відмітку 15 172 знову ж таки. І зараз закріплюємося вище і летимо ще вище по NASDAQ. Так що це досить круто по NASDAQ, прям шикарно. Як ви бачите, він знову хоче ще вище летіти. Через отакі дожі. Думаю, все ж таки ще, можливо, ще одна пампалейла буде на NASDAQ. По домінації, домінація практично також стоїть на місці. Тихенько спускається, но стоїть на місці. Грубо кажучи, стоїть на місці. Як біткоін вже зараза стоїть на місці скільки часу, так само і індекс, боже, домінація біткоїна. Давайте ще ефір. По ефіру просто шикарно прийшли в дану відмітку. Ось, просто шикарно прийшли. Зараз, можливо, тут було би шикарно просто відкрити свою лонгову позицію. Но зараз я не буду спішитися, тому що по біткоїну не все ясно. Ніби і хочемо нижче по біткоїну падати. Но і ніби щось трошки там тримається. Тому, друзі, не спішимо заходити, що є, що в шорт можна заходити в деякі монетці, що в лонг, но не спішимось. Не спішимось, будемо дивитися, що у нас біткоін покаже. Як знаєте, біткоін, куди покаже, піде біткоін, туди і піде ефір, і вся альта. Добре, друзі, такий швидкий обзор ринку. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал. Всім профіту, всім па-па.
Ocean blue, I came home for you.